Всім привіт! Мене звати Наталія і я менеджер з продажу компанії My Happy Pet. Наша компанія є постачальником кормів португальської торгівельної марки happyOne. Сьогодні хочу поговорити з вами про гіпоалергенний корм. На жаль, все більш алергія стає розповсюдженою проблемою, особливо серед малих собак та штучно виведених порід. Серед поширених симптомів є свербіж шкіри, випадіння шерсті, почервоніння очей та вух та області навколо морди. Алергія може викликати навіть діарею та розлади травлення у вашого улюбленця. Як правило, головним чинником алергії у собак є харчові алергени. Так само, як і у людей, для того, щоб виявити, на що алергія у вашого улюбленця, треба здати купу аналізів, витратити чимало грошей та часу. Тож вирішенням цієї проблеми стає гіпоалергенний корм. Сьогодні хочу розказати вам про гіпоалергенний корм happyOne з нашої преміальної лінійки. Головною перевагою наших кормів є те, що вони складаються тільки з натуральних середземноморських інгредієнтів. Продукція happyOne відповідає найсуворішим європейським стандартам якості. Гіпоалергенний корм happyOne містить лише один основний білок – це м'ясо ягня, що практично виключає алергічну реакцію у собак. Інгредієнти цього корму підтримують здорову, збалансовану мікрофлору кишківника та покращують загальний стан здоров'я у тварин. У складі гіпоалергенного корму, хочу зазначити, є натуральні антиоксиданти – це розмарин, смородина та гранат, які підтримують імунну систему тварин. Також корм містить органічний цинк, який дуже корисний для шерсті та шкіри вашого улюбленця. А зараз в мене чудова новина для господарів тварин. Корм містить компоненти, які підтримують стілець тварини та зменшують його запах. Ви ж розумієте, що це чудова новина, особливо коли ви прибираєте за ним. Тож тепер давайте більш детальніше розглянемо наш корм. Відкривається, як завжди, дуже зручно, за допомогою клапана. Як ви бачите, гранули достатньо насиченого коричневого кольору. Це говорить про достатній вміст м'яса. Гранули середнього розміру, тож вони підійдуть для більшості порід собак, як для мініків, так і для вівчарок. Мають дуже приємний запах. Гранулки не жирні, але й не зовсім сухі. Це говорить про достатній вміст жирів. У підсумку хочу додати, що усі раціони кормів happyOne виробляються у плідній співпраці з практикуючими ветеринарами. Тож будьте впевнені, що гіпоалергенний корм happyOne з ягням буде чудовим вирішенням проблеми з харчовою алергією у вашого улюбленця. Тож чекаємо вас у нашому інтернет-магазині My Happy Pet. Переходьте за посиланням. Всім гарного дня! Пока-пока!